Обрання нового президента – це не тільки можливість оновити державу, а й можливість поглянути по-новому на кримінальні справи, які розслідуються проти еліти, поки що еліти української держави. Саме тут, у незалежному антикорупційному бюро, зараз розглядають справу по відомій вам формулі «Роттердам плюс», а також справи смотрящого по вугільним шахтам та вугільним тарифам Ігоря Кононенка, армійського друга президента Порошенка. Чи будуть ці справи доведені до кінця після виборів, чи залишаться мертвим вантажем навіть після того, як ми вирішили змінити цю країну? Зараз дізнаємося.
Вот представьте, если бы вот этот снаряд попал бы по центру, все, моста бы не было.
Уявіть, якби цей снаряд влучив у центр. Все, моста би не було.
Цей міст у шахтарському містечку Золоте на Луганщині веде до автомобільного переходу з так званої ЛНР. З того боку по мосту випустили 13 снарядів. Дивом майже не пошкодили.
Для чого це роблять росіяни? Скоріше за все, для того, щоб залякати людей, які тут живуть.
Але залякати людей не вдалося, радіє голова адміністрації. Каже, всі люблять Україну та вірять у неї. І значно більше, ніж обстрілів сепаратистів, тут, у Золотому, люди бояться іншого. Цієї отруйної води, яку ледве встигають качати із глибини більш 600 метрів. Вона в будь-який момент може остаточно затопити шахту Золота.
Ми зараз молимо Бога, не дай Бог, зламається насос, зламається двигун.
Мы сейчас молим Бога за то, что, не дай Бог, сломается насос, сломается электродвигатель.
За 2 години його ніхто не поміняє.
За 2 часа его никто не поменяет.
Все, 2 години і шахти немає.
Все, 2 часа шахты нет, следующая шахта Карбоніт.
Наступна шахта – Карбоніт.
Далі вода по підземним каналам піде у інші шахти державного об'єднання «Первомайськвугілля» – Карбоніт та Гірську. І це буде катастрофа.
Первомайське вугілля, воно буде знищено, а під нього підв'язано майже 40 тисяч людей.
40 тисяч людей живе та працює у цьому прифронтовому регіоні, життя в якому з останніх сил тримається на трьох вугільних копальнях. Ви скажете, шахту треба негайно рятувати. Так, і про це знають усі, від директора шахти, якщо шахту Золоте затопить,
Це буде екологічна катастрофа.
до простих місцевих мешканців.
А що буде, якщо шахту закриють?
А все, нам труба.
Раньше они что?
Шахту Золота топить вода з інших копалень об'єднання «Первомайськвугілля», які залишились і вже кілька років затоплені на окупованих територіях, розповідає старший науковий співробітник Академії наук України Євген Яковлєв.
Тут є
Ознаки катастрофічних параметрів змін стану геологічного середовища. Йде підйом, йде зрушення порід, нові шляхи формування газу, витоки забруднених вод і деформація денної поверхні.
Євген Олександрович влітку минулого року провів експедицію в Золоте. Висновки авторитетного гідрогеолога лякають.
Крім затоплення, це і забруднення місцевих джерел водопостачання, це забруднення річкового стоку, це нові шляхи міграції газу, метану, бо частина закривається шляхів водою.
Екологічна і економічна катастрофа для регіону, для всієї Луганщини щонайменше. Чому шахту, українську землю і людей, що тут мешкають, наша влада не рятує? Відповідь шокує. Комусь, виявляється, і золоту шахту, і сусідні карбоніт та гірську вигідніше затопити і знищити.
А реструктуризація по-українськи означає єдине – затоплення, потім на металобрухт шахта ріжеться, а ті гроші, які закладені на реструктуризацію, а мова йдеться про мільярди гривень, зараз, якщо я не помиляюсь, декілька мільярдів на 18-й рік було закладено, от саме по шахті Золотій і ДП «Первомайськвугілля». І ці гроші потім знов-таки дивним чином переходять в кишені тих ділків, які ці питання лобіюють.
Хто і як намагається заробити на знищенні України? Дивіться далі шокуючу правду про смотрящих від президента, як вони грабували і досі грабують кожного з вас.
Розплачується кінцевий споживач, це український народ, який використовує, кожен використовує електроенергію, ну а також бюджетні кошти. Бюджетні кошти також тотально грабуються.
Надзвичайна подія трапилась на Золотій на початку травня минулого року. Тоді підземні води прорвались із окупованих шахт і стрімко стали затоплювати українську шахту.
На жаль, так воно трапилося, і водоприплив досяг навіть 1500 метрів кубічних на годину. Це практично мала річка. І з глибини 900, приблизно 900 метрів рівні, затоплюючи усі виробки, швидко дійшли до глибини приблизно 670 метрів.
Насправді це було прогнозовано і до прориву. Тогочасний керівник ДП «Первомайськвугілля» Артур Мірумян з місцевою владою готувалися, розробили план порятунку, порахували, скільки треба грошей і навіть отримали їх із бюджету. На жаль, лише за тиждень до пришестя води.
И когда государство выделило бюджетные средства
Коли держава виділила бюджетні кошти в об'ємі 131 мільйон гривень, щоб запобігти затопленню, я і моя команда використали більше половини, близько 84 мільйонів.
я и моя команда использовали больше половины этих денег, 4 миллионов мы использовали.
Ми придбали труби, встановили насоси, і все йшло до того, щоб ми впоралися із цією програмою.
Мы установили трубы, приобрели насосы. И все шло к тому, чтобы мы справились с Программа.
Він керував держпідприємством з кінця 2017 по серпень 2018 року. І сьогодні вперше наважується говорити на камеру про своїх попередників і наступників, про безлад і тотальну корупцію в енергетиці. Чому зараз?
Если не справиться с водой на шахте «Золотое», то в течение 3-4 месяцев по горным выработкам сначала шахта «Карбонит», потом полностью Первомайскуголь перестанет существовать.
Якщо не впоратися з водою на шахті «Золоте», то протягом 3-4 місяців гірничими виробками спочатку затопиться шахта «Карбоніт», а потім «Гірська». Тобто повністю Первомайськвугілля припинить існування.
І це при тому, що ці шахти можуть приносити мільярди. Міромян розробив із представниками заводів по виробництву шахтного обладнання з Чехії та Білорусі інвестиційний проект, прибутковий для всіх і передусім держави.
На шахте «Карбонит»
Якщо на шахті «Карбоніт» запустити цю низькозольну лаву з видобутком 1500 тонн на добу на чеському обладнанні,
низкозольную лаву с добычей 1500 на чешском оборудовании.
це, за моїми підрахунками, приблизно 100 мільйонів гривень на місяць.
По моим подсчетам, примерно 100 миллионов гривен в месяц. Этих денег хватит для того, чтобы полностью Первомайскуголь жил безбедно, бездотационно.
Цих коштів вистачить для того, щоби повністю Первомайськвугілля жило безбідно та без дотацій. Тобто однією лавою можна повністю відновити те, що втрачено.
С одной лавой можно полностью восстановить то, что потеряно.
Трохи меншу, але все ж величезну для Луганщини суму називає тогочасний радник губернатора Луганської області.
Щонайменше 70 мільйонів гривень на місяць. Щонайменше.
За планом, чеський інвестор обіцяв 20 мільйонів євро на закупівлю і встановлення нового обладнання. Вугілля, яке б за його допомогою видобували, збагатило би регіон. Це було пораховано і зафіксовано у спеціальній губернаторській програмі. Ось вона.
Для Луганщини фактично оця вже невеличка інвестиційна програма на 20 мільйонів євро – це фактично вихід єдиної дотаційної області в Україні в профіцит бюджетний. Вихід в профіцит, причому не плюс ноль, а вихід в суттєвий профіцит.
Але на противагу прибутковому і рятівному для всього регіону інвестпроекту був заготовлений інший проект – грабіжницький. І влада запустила все ж, хто б міг подумати, саме його.
Це не була випадковість.
Это была не случайность, была подготовлена программа по затоплению шахт.
Була підготовлена спеціальна програма по затопленню шахт, а бюджетні кошти в об'ємі мільярд гривень уже були давно розподілені.
Уже давно были бюджет было все для того, чтобы затопить все шахты и поделить эти деньги.
І попереднє керівництво робило все для того, аби затопити ці шахти і поділити гроші, щоби отримати від цього вигоду.
Получить.
В той час, коли влітку 18-го Міромян рятував золоту від затоплення і виношував плани мільярдних заробітків, в Києві у Мінрегіонвугіллі готували рішення по його відстороненню. Розуміючи, що це зірве рятувальні роботи під час надзвичайної події і як наслідок похоронить надії шахтарів на золоті заробітки.
Поскольку товарищ Кропачеву это не надо было, вот он сделал так, что я ушел.
Оскільки товаришу Кропачеву це було не треба, він зробив так, щоб я пішов.
Товариш Кропачев, якого згадує Артур Міромян, це бізнесмен, відомий як смотрящий за вугільною галуззю від Кононенка, нардепа, товариша і бізнес-партнера Петра Порошенка.
Віталій Кропачев – це людина, яка впливає на вугільну сферу в Україні. За моїми даними, він тісно пов'язаний з Ігорем Кононенко, якому Порошенко, діючий президент, доручив фактично робити корупційні оборудки в сфері енергетиці, але він не всьому фахівець. Тому Кропачев має таку стару історію, він розбирається, де що можна вкрасти, де що можна там собі на кишеню привласнити, і тому я думаю, що його поставили творити ці речі.
Нардеп Віталій Купрій з приводу махінацій Кропачова на державних вугільних підприємствах неодноразово звертався в Національне антикорупційне бюро НАБУ. НАБУ зареєструвало провадження, долучило до нього інші епізоди.
У мене є відповідні відповіді.
У цьому офісі Кропачова детективи навіть проводили обшуки. Який результат?
На жаль, на теперішній час, оскільки все слідство вивело на Кононенка, вивело на оточення президента, то НАБУ не наважилося далі піти на рішучі кроки.
Він керує на сьогодні практично усіма вугільними об'єднаннями. Він всюди поставив своїх людей. Генеральні директори без згоди з Кропачевим не призначаються ні в одне об'єднання. Відповідно, не говорячи вже про директорів шахт.
Виявляється, Кропачев, просто бізнесмен, офіційно не маючи жодних владних регалій, перевіряв і його перед призначенням у 2017-му, стверджує Мірумян. Співбесіда зі смотрящим відбувалася в його київському офісі. Згодом, за вказівкою із цього ж таємного офісу його звільнили, вважає екс-керівник держпідприємства.
І ця людина зробила усе для того, щоб я покинув це підприємство. Тому що я йшов у розріз із його наказами і його діями, тобто я був йому неугодний.
Шахтарі тоді намагались протестувати, бунтували, але марно. Київ призначив нового керівника Сергія Водоп'яного, який раніше офіційно працював на підприємствах смотрящого Кропачова. Ми хотіли з приводу шахти «Золоте» поспілкуватися про екологічну ситуацію, яка там є.
Він поїхав.
А телефон можна? Можете йому подзвонити?
Він зараз зайнятий, незручно йому дзвонити. Не знаю, чи буде він до кінця дня, чи ні.
А можете записати мій телефон, передати йому, і хай мені подзвонить. Телефон секретар Водоп'янова записала. Але за тиждень нам так ніхто і не подзвонив. А ми хотіли запитати особисто, чому пан Водоп'янов залишок грошей, передбачених на порятунок шахти, просто повернув у бюджет. Ну добре, хоч банально не вкрали, так, але що ж маємо у результаті?
Два горизонти у нас затоплених. Зараз, якщо ми втопимо третій горизонт, вода відразу хлине на інші шахти поруч. Ми не те, що можемо втратити роботу, ми і житло тут можемо втратити. Регіон вимре і все.
Регіон вимре. Злочин національного масштабу, що планомірно готували і реалізовували останніми роками.
Из шахты там в объеме 1500 загрязняет природу.
Мало того, вода, яка викачується із шахти у об'ємі 1500 кубів на годину, забруднює природу.
То есть она сбрасывается в реку Камышеваху, которая в свое время
Вона скидається у річку Камишеваху, яка впадає у Сіверський Донець.
попадает в Северный Ну, это экологическая катастрофа.
Це екологічна катастрофа.
З цього ж приводу підіймає тривогу науковець.
Ртуть, миш'як, свинець, мідь, цинк.
Погляньте на воду, яка тече з труби зі швидкістю 700 кубів на годину. Вона отруєна, це підтвердили і українські, і міжнародні експерти.
Завищення по цезію близько в 200 разів від норми. Хімічно він подібний кальцію, він накопичується в кістках людини і він не виводиться.
Інвестиційний проект передбачає, серед іншого, і побудову за грантові гроші очисних споруд. Втім, і вони, виявляється, ще й діючій владі не потрібні. Краще вкрасти мільярд на знищенні шахти.
Ця вода, яка зараз поступає з горних вироботок, вона йде в Северський Донець. З Северського Донця вона піде в Дон російський. І це для Росії буде такий потужний подарок для того, щоб наказати Україну санкціями і такими іншими, бо це вже міжнародний скандал. Тобто не потрібно снарядів. Оця мафія вугільна, вона зробить роботу замість Путіна.
Вугільна мафія страшніша за Путіна. 5 років Петро Порошенко розповідав про залучення інвестицій. У нас навіть діяла, іначе досі працює, так звана інвестиційна рада. Але це тільки піар, тільки розмови. В реальності приклад із Золотим каже, влада і її смотрящі думали лише про те, як украсти. Не заробити, не дати людям шанс працювати і заробляти, а просто знищити, затопити, порізати на метал, вкрасти на прибутковій реорганізації.
Щорічно ми імпортуємо вугілля на 2,7 мільярда доларів. І з цього потоку в разі реалізації програми на більшості державних шахт ми цей показник зведемо до 700 мільйонів доларів. Тобто 2 мільярди ми можемо закрити від реалізації програми. І економія складе майже половину витрат. Тобто, вклавши мільярд одноразово, причому інвестиційних коштів, а не бюджетних коштів, ми фактично зекономимо державі щорічно до мільярда доларів.
Тепер шахтарі в Золотому сподіваються на нову владу, на те, що вона побачить їх і врятує, дасть шанс. А що про шахту Золоте знаєте?
Ну як що, топиться? Топиться шахта.
У свою чергу у Києві не тільки сподіваються, але й анонсує наступ на енергетичних корупціонерів парламентарій Купрій.
Я буду пропонувати наступному президенту, я вважаю, це буде Володимир Зеленський, однозначно сформувати команду в правоохоронних органах, яка займеться розслідуванням злочинів в енергетичній сфері. Це треба зробити, і треба не тільки покарати винних, зупинити корупційні ці оборудки, а також треба стягнути завдану шкоду. Я вважаю, що все майно, яке належить тим махінаторам, там, Кропачів, там, не знаю, Насалик, все воно майно має бути арештоване, і на нього треба буде в судовому порядку накласти, скажімо, і конфіскувати його. Тобто я думаю, що діючий наступний президент має цим зайнятися в одній з перших черг.